на фронті гинуть наші хлопці, які потребують нашої підтримки моральної, фізичної, духовної, матеріальної, люди влаштовують шалені забави, гучні забави, які коштують тисячі. Натомість, і при цьому кажуть, а що, ми всі маємо гинути, що всі тепер мають зупинитись? Це люди, які заперечують війну. Це люди, які забувають про війну. І от коли ми почнемо забувати її вже зараз, ми програємо. Як тільки ми почнемо забувати, що в Україні є війна, ми починаємо програвати. Так було в 2014 році, коли люди забули, що є війна, а потім почали насміхатися з тих хлопців. Так було, так і зараз уже стається. Коли люди забувають, що є війна, і починають принижувати і насміхатися з наших військових. Знаєте, якось на днях їхав на роботу, слухав радіо і не пам'ятаю, як це, не знаю назву цієї передачі, але на якій це хвилі було, але де розповідали про ставлення до військових в різних країнах. Що в багатьох країнах світу люди ставляться до військових з великою пошаною і подякою. Немає значення, вела країна якісь військові дії, чи веде, чи не веде, воює, не воює. Але до військових і до ветеранів ставляться з великою повагою і пошаною. Люди їм дякують на вулиці. Немає значення, чи він воював, чи ні. Але людина служила, віддала частину свого життя армії, тобто частину свого життя вона стояла на сторожі, на спокою своєї країни. І люди дякують за це. Знаєте, мені подобається в цьому плані Велика Британія і Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки, коли бачать ветеранів, а особливо ветеранів, які отримали інвалідність внаслідок війни, вони дякують їм за службу. Не просто кажуть дякую, а дякую за службу. У Великій Британії схиляють голову і дякують за те, що вони, ці люди, віддали частину свого життя заради своєї країни.
Що роблять у нас? Яка подяка у нас є? Ось ці слова зі Святого Письма, вони мають нас всіх пробудити, пробудити нашу пам'ять. Тому що якщо ми зараз почнемо забувати про війну, то через 5-10 років ми будемо насміхатися над нашими військовими. Будуть зневажати їх, принижувати. Будуть говорити про те, що ця війна – це була війна олігархів за розподіл якихось там багатств матеріальних. Знаєте, так, на жаль, є, що у війні з одної сторони завжди гинуть найкращі, а з боку агресора, той, який напав, переважно гине весь непотріб, непотріб їхньої країни. Тому що мудрі і дійсно виважені люди ніколи не будуть іти воювати в чужу країну. Тільки той, для кого війна це стає моментом заробітку, той, для кого війна стає моментом якогось такого самовираження і вияву своїх якихось, я не знаю, психологічних відхилень, інакше я це не назву. Він йде тоді на війну воювати в чужу країну. А свідомі люди, свідомі, наголошую, захищають. А той, хто несвідомий, він сидить вдома, ховається. І тоді саме ці несвідомі люди, вони починають вбивати пам'ять про тих, хто загинув, заперечувати їхнє існування. Знаєте, пам'ять – це, можна так сказати, коріння будь-якого народу. Пам'ять – це те, що дозволяє народові не зникнути, не пропасти. Коли ми візьмемо Євангеліє, Євангеліє від Матея, Євангеліє від Луки, Марка, то воно починається з родоводу Ісуса Христа, де перераховується, хто кого породив. Зрештою, вся книга чисел, це третя книга, якщо не помиляюсь, зі Старого Завіту, вона перераховує імена, хто кого породив. Багато хто читає і каже, для чого це все, навіщо воно це все? Це так нудно і незрозуміло для чого.
Але знання – це знання, це пам'ять. Пам'ять цілого роду, щоб знати, хто є в моєму роду. І тому наш обов'язок не допустити, щоб в нашій пам'яті стерлися імена і особи тих людей, які загинули на цій війні. Починаючи з 14-го року, починаючи з цієї Революції Гідності, починаючи із років, <clears throat> коли радянська влада захопила Україну, 40-ві, 60-ті роки, коли мільйони загинули в Сибіру, були вивезені з України. І ми повинні про це пам'ятати і не заперечувати. Ми повинні пам'ятати про мільйони українців, які загинули в Другій світовій війні. Ми повинні пам'ятати про мільйони людей, які загинули від Голодомору в Україні. Мільйони людей, які загинули в польських концтаборах. Повинні пам'ятати тих українців 18-19 століття, які намагалися вибороти незалежність нашої країни. Ми повинні пам'ятати їх. Бо тільки ця пам'ять про ті попередні покоління дасть нам усвідомлення того, хто ми є. Саме пам'ять про попереднє покоління, знання нашої історії скасує ось цю фразу, яка часто звучить серед українців. А яка різниця? Ці слова, яка різниця, промовляє людина, в якої дуже коротка пам'ять, яка не хоче про це пам'ятати. Наш обов'язок тих, хто живі зараз, пам'ятати і розказувати майбутнім поколінням про той біль і цю війну. Не говорити, яка різниця, але розповісти, щоб наш народ знав, яка є ціна свободи і незалежності. Тому пам'ять праведника має жити вічно, а безбожника, той, який відкидає все, Вона повинна зникнути про нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в 8 годині, ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, ми молимося за наших померлих. А о 9 годині розпочинається наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!